Всім привіт! Ви на каналі Frontend Shinobi. Сьогодні поговоримо на тему того, як в подібній сітці, яку ми зараз бачимо на екрані, можна реалізувати ось такий банер на всю ширину екрана. При тому, що дуже цікаво і прикольно, що якщо сітка в нас змінюється динамічно, тобто зараз ми бачимо тут вже три елемента на всю ширину, а якщо розгорнути, дати більше місця, то буде вже 5 елементів, то ширина цього банера все одно займає ширину всієї сітки. Давайте подивимось, як це можна зараз зробити. Погнали! Ну, по-перше, давайте з вами розглянемо взагалі, як виглядає HTML. HTML – це, як можна бачити, просто якийсь контейнер, всередині якого лежить карточка товару, яка повторюється 20 разів. Я тут просто не став копіювати цей код, тому це в циклі. А в самому низу ми бачимо банер, який і є, типу, теоретично банером, який буде розтягатися на всю ширину сторінки і розполагатися саме там, де нам потрібно. Відповідно, ми маємо дуже простий CSS. Це наш контейнер, який за замовчуванням має якийсь внутрішній padding. Цей контейнер є грідом саме для того, щоб зробити всередині нього сітку, яка буде автоматично заповнюватись по ширині і мати мінімальну ширину картки всередині цієї сітки 15 ремів, а максимально 1 FR. Ну і максимально простенько я стилізував саму карточку. Це просто елемент, який має border, трошки padding а, щоб контент не зливався, свій якийсь фон, border radius, щоб було красивіше картинка. Сам банер поки що ніяк не стилізований, тільки картинки всередині цього банера ми задали border radius в 1 rem. Якщо зараз подивитись на те, як працює саме цей код, перейти на вкладку Elements в DevTools, на підвкладку Layout і включити відображення грідів, ми з вами побачимо, що це звичайна сітка, яка в даний момент займає три колонки. Якщо я буду зменшувати, наприклад, цю сітку, то вже ми бачимо дві колонки, одну. І так само, якщо я буду збільшувати масштаб, то зайве місце, яке з'являється, автоматично заповнюється новими рядками. І зараз ми з вами можемо побачити таку помилку, яку люди роблять. Наприклад, якщо їм треба по завданню, да, з якогось макета вставити другим рядком або третім рядком якийсь банер. Що вони роблять? Зазвичай це якийсь контейнер, всередині якого вже буде лежати енна кількість карточок, потім цей контейнер закривається, ставиться банер, потім відкривається контейнер наново і продовжуються картки. Але мінус такого підходу в тому, що якщо ми так зробимо, він не буде динамічний і він буде залежати від фіксованої кількості карточок на фіксованій ширині екрану, що є не гнучко і абсолютно неюзабельно, особливо якщо це картки товарів в інтернет-магазині, і ми просто з вами на різних ширинах екрану би бачили пустоту, якою буде не заповнений той чи інший рядок, тому що це різні контейнери, між якими розположений банер. Але як реалізувати подібний функціонал суто на грідах таким чином, щоб банер, який зараз в HTML в нас лежить просто в самому кінці цієї сітки, не ламав цю структуру? Тобто таким чином, щоб, умовно кажучи, розробник, який буде працювати з вашим макетом, міг спокійно так само оголосити цикл, наприклад, цикл продуктів, вивести всі продукти зі всіма їхніми даними в цьому циклі, не заморочуючись над тим, що десь цей цикл треба перервати, щоб відобразити ваш банер, потім знову продовжити цей цикл, а ще й думати, як відображати ці карточки товарів на різній ширині екрана, з медіазапросами, з JavaScript, який буде переносити карточки з одного рядка на інший, тому що на різних ширинах екрана різна кількість карточок буде вміщатися. Це все головняк, якого можна уникнути з використанням грідів. І, як то не дивно, це робиться дуже просто. На даний момент, якщо подивитись, перша лінія гріда в нас називається 1, а остання лінія гріда в нас називається якоюсь цифрою, яка завжди динамічна, в залежності від ширини екрана, але в тому ж самому часі вона називається ще й мінус одиниця, тому що це специфіка гріда, і остання лінія гріда, окрім того, що ми можемо назвати її конкретною цифрою, ще й називається як мінус 1. А це означає, що ми з вами можемо вказати стилем самого банера, ось тут, що це буде grid column, який починається з першої лінії гріда, а закінчується останньою лінією гріда. Ми можемо використати якраз таки мінус одиницю як останню лінію гріда, і тоді динамічно, в незалежності від того, якої ширини екрана ми будемо і скільки елементів в гріді буде вміщатися в рядок, мінус одиниця завжди буде інтерпретувати останню лінію гріда. І в такому випадку ми з вами отримаємо вже отакий варіант, що банер розтягнувся на всю ширину від першої лінії гріда до останньої, до мінус одиниці, що ми тут з вами і бачимо. Але як же ж нам зробити, щоб за замовчуванням, якщо це задумка самого макета, який ми верстаємо, цей банер повинен був би відображатися, наприклад, на другому рядку нашої сітці? Тут вже ніякої магії, тут просто стандартний grid розуміння того, як можна розполагати елементи всередині сітки гріда там, де нам треба. Для цього ми можемо написати grid row і просто написати тут цифру 2. Тобто це буде означати, що за замовчуванням цей grid елемент, а він є grid елементом, тому що він є батьківським елементом від елемента контейнер, який є в свою чергу грідом. Так от, цей grid елемент за замовчуванням буде намагатися розміститися на другому рядку. А так як ми тут з вами не вказали щось ще, якусь другу цифру, то цей елемент за замовчуванням буде намагатися розміщатися на другому рядку і бути в висоту всього один рядок, що нам в даному випадку і треба. І тепер, якщо ми повернемося в макет, ми побачимо якраз таки саме тому поведінку, що ось наша Друга лінія гріда горизонтальна. Починаючи з неї, в один рядок на всю ширину гріда розміщається наш банер. І знову ж таки, в незалежності від ширини гріда, банер завжди буде займати всю ширину цього гріда, а карточки товарів динамічно змінювати своє розташування поміж цього банера, що є дуже зручним, як бачите, доволі просто робиться. Розвантажує умовного бекендера від головніка в тому, щоб переривати цей цикл, вставляти банер, потім продовжувати цей цикл, виводити карточки товарів далі, а потім ще й думати, як JavaScript переносити ці карточки товарів на інші рядки у випадку, якщо ширина екрана різна. На цьому все. Дякую, що додивилися відео до кінця. Сподіваюсь, воно було корисним. Трошечки поговорили з вами про гріди. Я планую на каналі зняти більше відео про гріди, але потрошки буду от розкривати такі особливості гріда, щоб хоча б знати і тримати в голові, що такий функціонал і такі можливості в ньому є. Не забувайте про свої вподобайки, підпишіться на цей канал, напишіть в коментарях, що вам дуже сильно хочеться написати. І ще раз дякую, що додивилися це відео до кінця. Слава Україні! Пока!